Друзі, всім велике-велике привіт! Ви тільки не лякайтесь, що відео починається не з орхідей, але воно, ну, дуже буде цікаве, тому що воно стосується також орхідей, бо виникає дуже багато після, особливо після пересадок. А коли я знімаю відео на тему пересадок, коли я роблю пересадки орхідей, дуже багато виникає питання з приводу ґрунтів. Які саме ґрунти я використовую і яких, ну, якщо це кора, то яких порід дерев ця кора. Тож, друзі, сьогодні хочу вам показати на прикладі все, як є, як кажуть, як проходить робота за кадром. Тому що ви бачите під час пересадок гарну картину, готово нарізану вже кору, а весь процес, як кажуть, залишається за кадром. Тому, друзі, я знаю, що дуже є багато дівчат, які мають можливість піти до лісу, назбирати собі кору, зробити такі невеличкі заготовки, але яку саме, друзі, кору потрібно брати, зараз я вам все поясню, ну, щоб ви просто-напросто не змарнували свій вільний час і просто не принесли собі якийсь просто непотріб або сміття додому, бо не, не вся кора хороша. Тому я вам хочу сьогодні показати, яку саме кору збираю я. Хочу почати, друзі, з того, що не потрібно йти до лісу і підійти до будь-якого дерева, до будь-якої сосни і здирати з неї кору, бо все одно у вас нічого не вийде. І із живого дерева сосни кора для посадок орхідей не підійде. Вам потрібно буде знайти ту, те дерево, яке вже висохло, яке вже мертве, і від якого вже ось ця кора відпадає самотужки. Ось як в моєму випадку, бачите? Я знайшла таку кору мертвого вже дерева. Вона, ну, якщо сама не відпадає, але якщо ви підійдете до дерева, вона, ну, легко просто відходить від дерева. Ось так само робила і я. Бачите, ось такі просто величезні шматочки, товсті. Бачите, які? Ось такі шматочки чудово підходять для того, щоб ви забирали ось цю кору додому. Там вже її зачищали. Зараз я вам також покажу, як я це роблю, як протікає весь цей процес зачистки і нарізання кори. Ну, звісно, цей процес не є легким, але все одно я вже звикла, тому для мене, ну, це вже труднощів ніяких не складає. От, бачите, така кора, повторюсь, чудово підходить.
А, наприклад, ось така, бачите, тонесенька, яка ось так легко ламається, таку не беріть, бо, ну, бо вона просто як сміття, вона просто покришиться, а толку з неї ніякого не буде, бачите? Я, дивіться, як її нарізаю, скільки в мене різних відходів. Звісно, воно в мене нікуди не викидується в такий, ну, в таку холодну пору. Я це все зберігаю, ми це, ну, спалюємо, або я просто ось хорошими такими шматками, просто, ну, які вже я не використовую для посадок, я декорую ними свої клумби, просто підсипаю свої там кущики, квіти, ну і воно все гарно у мене виглядає. Тому, друзі, з цим ми розібралися. Шукаєте, як кажуть, мертве сухе вже дерево і берете ось такі хороші шматочки кори. В різні такі тоненькі ми не беремо, тому що, ну, толку з них ніякого не буде. А зараз я вам хочу показати, як у мене протікає весь цей процес, як, як я її зачищаю і нарізаю, і як виглядають у мене вже шматочки після того, як я, ну, зачистила ось такі великі шматочки кори. Так, друзі, є у мене ось такий помічник, це ось такий у мене сікатор, тому що звичайними ножницями вам все одно не вдасться це зробити, тому у вас повинен бути хороший сікатор. Ну, думаю, у, е, у вас у кожного вдома, хто тримає таке хазяйство, е, є сікатори для обрізки саду, тому ось такий сікатор вам дуже допоможе у цій справі. Кора повинна бути сухенька, тоді вона дуже гарно ріжеться. Якщо вона волога, поставте її десь в сухе приміщення або винесіть на сонечко, нехай вона там декілька днів просохне, бажано тиждень, ну просто щоб вона гарно висохла, і тоді вона буде гарно нарізатися. Повторюсь, коли кора волога, вона нарізається дуже важко. Ну і дивіться, ось так я беру шматочок до рук, перерізаю, ось так, потім ще раз. На камеру це робити дуже важко. Коли я роблю це без камери, ось у мене цей процес відбувається набагато швидше. І ось, бачите, відрізаєте собі потрібний такий зручний шматочок, щоб було легко тримати в руках. Все лишнє зачищаєте. Ось таке. Хоча я бачила дівчат, які продають кору, то вони так настільки не заморочуються, але я така людина, яка люблю заморочитись і щоб в мене все було ідеально. І ось так потім перерізаєте.
Ось так. І ось так. Ну і, відповідно, на таку фракцію, яка вам потрібна. Якщо у вас, наприклад, вже ви пересаджуєте орхідеї вже такі великі із хорошою кореневою системою, то, відповідно, ви нарізаєте собі приблизно шматочки ось такі, або можна ще навіть більші, і дивлячись, в яку систему посадки ви садите орхідеї, якщо в закриту, то, звісно, можна ще більші шматочки нарізати. Ну, а це, як я називаю, така середня фракція, бо між нею є як великі шматочки, так і маленькі, і можна вибрати собі те, що вам потрібно. Ну і ось так, бачите, легко та просто ми перетворюємо ось такі великі шматочки кори на ось таку красу. Ну і дивіться, друзі, після того, як я зроблю всі маніпуляції з цією корою, я її розфасовую по ось таких пакетиках. Вони дуже зручні. Тут я насипаю у пакетик по три літри. І також ви знаєте, що я не тільки заготовляю для себе цю кору, а трошки ще і продаю дівчатам. У мене є багато дівчат, у яких також величезні просто колекції, які є моїми постійними клієнтами і купують її, ну, купують цю кору по декілька десятків літрів одразу, тому навіть не встигаю її нікуди виставляти на продаж, нікуди рекламувати, бо <laughs> дівчата просто завалюють мене своїми замовленнями. Ну і, як я вже сказала, процес цей не є дуже такий легкий. Звісно, якщо потрібно там просто для домашнього використання десь там декілька орхідей пересадити, то ну, норм, все добре. Але коли потрібно нарізати там по п'ятдесят літрів, по тридцять літрів для одного клієнта, то це, погодьтеся, дуже і дуже важко. Руки потім дуже болять, потрібно робити якісь перерви для того, щоб трошки руки відпочили, або, ну, якось так, періодично, знаєте, кожного дня потрошку, але є ж і інші справи, тому, ну, інколи як виходить, так потім і виходжу із ситуації. Але ось погляньте, яка краса виходить. Я вам вже не один раз говорила, що магазинну кору я не люблю, бо так, спочатку, на початку мого захоплення, звісно, я пересаджувала орхідеї у магазинні ґрунти, які купувала, але там нічого хорошого не було. Мої орхідеї або пропадали взагалі, або, ну, згнивала коренева система. Полив у такій корі, в таких посадках я відрегулювати ніяк не могла. Я не розуміла, як мені поливати орхідеї, тому що, ну, постійно якось ем, Та кора, в яку я садила свої орхідеї, якось ніби не просихала, вона там якось закисала, ну і, відповідно, у орхідей згнивало все коріння. А ось до цієї кори у мене претензій взагалі ніяких нема. Я, звісно, почала експериментувати. Думаю, у нас ліс поруч, піду просто для себе, навіть в голові ніколи не було продавати, вибачаюсь, кору. Робила спочатку заготовки для себе, коли я побачила, що а, моїм орхідеям дуже подобається. Ну, і думаю, маю таку можливість, ну, дівчат також потішити, можливо, хтось там і купить, кора ж хороша. Ну, звісно, і потихеньку діло пішло. Ще один такий нюанс. Запитували також, чи обробляю я свою кору та мох, який я збираю, чи піддаю якимось термічним обробкам кору та мох, який я збираю сама. Скажу, друзі, чесно і відверто, що жодними термічними обробками я не обробляю ґрунти для посадки своїх орхідей. Тому що, друзі, погодьтеся, під час того, коли ви проварюєте кору, ви вбиваєте не тільки погану мікрофлору, а вбиваєте і хорошу. І після цього, після таких серйозних термічних обробок, ваші ґрунти стають мертвими. І орхідеї в таких посадках дуже важко приживаються, тому що там нема нічого корисного. Навіть якщо ви побачили якийсь грибочок, якщо почав рости всередині посадки, то цього боятися не потрібно. Це є навпаки добре. Він з часом все одно там пропаде і орхідеї ніяким чином не нашкодить, а це вказує тільки на те, що ем, там вирує хороша мікрофлора, там вирує життя і ну, там просто все класно всередині посадки, і орхідеям е, такі посадки подобаються. А знаєте, друзі, коли я тільки почала продавати була кору, був у мене такий випадок, коли ну, просто брали спочатку на пробу по два-три пакетики, ну, небагато, ну, небагато брали, просто для того, щоб спробувати. Дівчина написала, пам'ятаю, в Інстаграм такий хороший була відгук, все їй сподобалось, а потім, ну, потім пересадила, відповідно, свої орхідеї. І це була, мабуть, закрита система, чи, ну, чи класична, ну, вже не пам'ятаю, але вона побачила після пересадок цих орхідей через декілька днів таку зелену плісняву на шматочках кори. І <laughs> вона взяла, висипала всю кору, навіть ще уточнила, що сказала, що спалила її, бо ця пліснява, вона настільки шкодить орхідеям, що від цієї плісняви орхідеї помирають. Це, друзі, маячня, і дівчина, ну, вже пройшло скільки часу, і тільки зараз, ну, зовсім недавно, декілька тижнів тому, виставила, пам'ятаю, була пост, тому що сама вже займається продажем кори, і написала, що так і так, був такий раніше в неї досвід, що коли вона бачила в горщиках після посадки там якусь зелену чи блакитну плісняву, вона одразу викидувала просто цю кору, висмикувала орхідеї з цієї посадки і пересаджувала заново орхідеї, а кору не те, що викидувала, а просто спалювала, бо це є просто така небезпечна пліснява. А це, друзі, всього-навсього ем, корисна така річ, як триходерма. Це, друзі, ну, ця триходерма вважається хорошим біофунгіцидом. Триходерма бореться всередині ґрунту із такими патогенними грибами. І через, саме через триходерму і розвиваються настільки гарно корінчики всередині посадки, тому що там вирує хороша мікрофлора. Ця, друзі, триходерма також бореться з різними захворюваннями, такими як гниль, як кореневої системи, так і гниль на шиї. Тому, якщо ви побачите в своїх горщиках саме такі блакитно-зеленуваті, ну, таку блакитно-зеленувату плісняву, то вам не потрібно лякатися, а навпаки радійте, що у ваших, ну, всередині ваших горщиків, всередині ваших посадок вирує така хороша мікрофлора і там є триходерма. Бо, ну, хтось, ну, заселяє навмисно ось цей гриб, ось цю триходерму для того, щоб там всередині посадки було все добре, не прогресували якісь погані гриби, а навмисно заселяють цю триходерму, щоб вона боролася з цими патогенними такими грибами. Тому, друзі, ну, як могла, так пояснила. Але скажу ще раз, ось цих, ось цієї плісняви блакитно-зеленої не потрібно лякатися, бо це є хороші гриби. Ну, а ще, друзі, ви знаєте, і дуже багато виникає у вас питань з приводу моху. Мох, друзі, у мене ось такий. Бачите? Ну, це також був такий свого роду експеримент. В ньому, я пам'ятаю, також Я нарощувала корінчики у своїх орхідей і, скажу вам чесно, досить вдало. Ну, не, не купувала, не замовляла я на той час сфагнум. Ну, і ніби й була така можливість, але а, я вам постійно повторюю, що я за експерименти, я постійно експериментую, природа навколо нас, тож потрібно а, ну, цим користуватися. Я пішла до лісу, побачила ось цей мох. Ну, спочатку як це було? Спочатку принесла взагалі не те. Той мох був дуже жорсткий, він взагалі воду в себе якось не поглинав. І ну, той мох я викинула. Ну, на щастя, я тоді принесла його зовсім трошки. Ну, а коли вже побачила ось цей мох, принесла додому, замочила, потім його гарненько віджала, і я зрозуміла, що цей мох мені підходить. Я його, друзі, використовувала як в такому вигляді, свіжому, зеленому, так його висушувала і вже сухим додавала до середини посадки. Моїм орхідеям дуже подобається, тому ну, навіщо платити за сфагнум, якщо у мене є також непоганий мох, хоча це і не сфагнум, можливо, друзі, це якийсь ну, різновид цього моху, тому що ну, не в кожному регіоні а, умови підходять для того, щоб а, ріс ось цей сфагнум. У нас в нашому регіоні я знайти його не можу. Але вставлю вам таку, а, ну, таке коротке відео, як я збирала цей мох і як я ну, насправді визначаю, який мені підходить, а який ні. Тому, друзі, думаю, вам ось це моє відео буде корисним, і якщо у вас є така можливість в лісі знайти ось кору для своїх орхідей і мох, можливо, у вашому регіоні навіть росте справжній сфагнум, то, будь ласка, насолоджуйтесь і природою, і заодне поповните свої запаси для орхідей. Дивіться, дівчатка, прийшла до лісу і хочу показати вам мох, який я використовую для своїх посадок. Бачите, як він виглядає? Ось, бачите, це ще, бачите, такі в нього маленькі волокна, тому я такий не беру. Я його використовувала як ось таким свіжим, додавала наверх посадок, так використовувала і всередину також, ну, всередину посадок додавала його як такий вологоємкий компонент. Дуже моїм орхідейкам подобається. Є, звісно, мох, де волокна ось ці більші, але його потрібно шукати. Ось так я його заправляю, він потім гарно приймається, бо там хороші корінчики, і росте собі далі. Це у нас, друзі, ось такий мішаний ліс. Тут у нас ростуть як дубові дерева, так і граб, бук.
Бачите, і ось так є місця, де росте ось такий мох. Якщо чесно, ми прийшли трошки з сім'єю погуляти. І ось я прощупую, бачите, занурюю туди пальчики. Якщо я відчуваю, що пальчик проходить глибоко, тому тоді там є такі волокна довгі ось цього моху. Якщо ні, то, то ні. І дивіться, яка краса, друзі. Це перші грибочки. Ось вони які красиві. Бачите? Ось, яка краса. А які запашні. Бачите, ось такі знахідки. Прийшли а, з сім'єю погуляти. І ось заодно а, знайшла вам мох, думаю, покажу, тому що багато хто з вас цікавиться. Ну і от така чудова знахідка. Дивіться, друзі, ось про що я вам говорила. Бачите, які волокна? Ось я вже назбирала, ходжу по лісу ось так, бо пакетик забула вдома. Ой, кажу ж, ми ходили просто на прогулянку. І ось така краса. Можна так знайти. Головне не висмикувати те, що вам не подобається. І можна знайти ось таку красу. Бачите, які довгі волокна. Ось такий мох мені найбільше подобається. Вже, правда, нікуди ставити. Я загорнула футболку і в неї набираю мох. Ну, в кого є орхідеї, той зрозуміє. Але ж кажу, він дуже хороший, він гарно вбирає в себе вологу, так і добре її віддає. Тому, друзі, повторюсь, в кого є така можливість з'їздити в ліс, знайти ось такий мох, використовуйте його в посадках, орхідеї його дуже люблять.